Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів a51. У минулому відео про чистку клавіатур я говорив, що ми знімемо другу серію, тому зараз продемонструємо вам, як правильно доглядати за мишками, зокрема і перфорованими, а також килимками. Одразу лишайте коментарі, ставте лайки, скидайте це відео друзям з брудними мишками і робіть це якомога швидше, тому що ми вже починаємо. Насправді з мишками все значно простіше, ніж з клавіатурами. Наші основні задачі – це вимести увесь пил та зішкребти бруд, якщо такий присутній. Використовувати для цієї мети будемо здебільшого ось такий спеціальний мультиінструмент. До речі, скоро такі з'являться у нас в продажі. Коштують вони реально недорого, а полегшують життя вельми відчутно. Проте, якщо у вас такого немає, ви можете юзати все, що буде під рукою. Головне, використовуйте здоровий глузд і постарайтесь не зашкодити ні собі, ні девайсу. Який найперший крок потрібно зробити під час чистки вашої мишки? Правильно, від'єднати її від живлення. Я знав, що ви знали, проте все одно потрібно нагадати. Якщо у вас, наприклад, бездротова мишка, то потрібно перевести перемикач в режим OFF. А якщо ж у вас мишка на батарейці, вийміть батарейку перед чисткою. Чим можна ефективно вимести пил з мишки? У нас для такої мети є спеціальна щіточка. Якщо у вас подібної немає, існує кілька варіантів. Перший – це придбати таку щіточку собі. Звісно, краще у нас або в інтернеті, або в фізичному магазині. Інший варіант – застосувати будь-яку іншу щітку. Нормально для цієї мети підходять зубні. Що важливо пам'ятати, якщо ви оберете цей варіант, у зубних щіток є різні рівні жорсткості. Від м'яких до реально суворих. Для нашої мети найкраще нам підійде саме найм'якша зубна щітка. Я думаю, ви самі розумієте чому, тому що ніхто не захоче потім знайти на своїй мишці мікроподряпини. Пам'ятайте про це також, якщо плануєте використати не зубну щітку, а якусь господарчу. Там не має бути металевих або просто жорстких ворсинок. Слідкуйте за цим, бо потім можна засмутитись. Як вимітається пил? Дуже просто. Беремо і робимо ось так, доки результат не стане прийнятним. Приділяємо додаткову увагу різним щілинам. З приводу протирання мишки від налиплого бруду, це можна зробити багатьма різними способами. Найпростіший та найдоступніший – це звичайна волога серветка. Просто берете і трете. Але якщо у вас є можливість, краще придбати спеціалізований засіб на спиртовій основі, бо він просто краще працює. Плюс спиртові розчини набагато швидше випаровуються і значно менше шансів, що волога потрапить усередину вашого девайсу. А деякі з них ще й мають пиловідштовхувальний та вологозахисний ефект, що теж є нормальним доповненням. Головне, не використовуйте якісь очисні засоби для вікон, підлоги чи якихось інших поверхонь, бо це нікому не зробить краще.
Також особливу увагу необхідно звернути на подібні щілини. Вони потребують особливого догляду, особливо на мишках, на котрих присутні гумові або подібні пластикові вставки. Що можна з цим зробити? Якщо у вас є мультиінструмент, то цілком вірогідно, що в ньому присутня приблуда спеціально для такої мети. Наприклад, у нас вона присутня, її велика перевага в тому, що вона силіконова, тобто не подряпає корпус вашої мишки. І ми просто беремо і робимо ось так. Нічого складного в цьому немає, головне робіть це обережно. Проте, якщо у вас подібної приблуди немає, для цього підійде звичайна зубочистка. І також повторюємо ті ж самі дії, просто обережніше. Як ви розумієте, вона не силіконова, подряпати нам нічого не потрібно. Якщо робити це з розумом, все буде чудово. А тепер давайте до перфорованих мишок. Тут все точно так само, окрім очевидної відмінності отворів. Що з ними можна зробити? Для цього може бути відповідна приблуда на мультиінструменті. У нас вона також є. Просто беремо і прочищаємо. Загалом ви зрозуміли, це достатньо довго, бо отворів також немаленька кількість, проте медитативно. Якщо ж у вас подібних інструментів немає, можна просто відправитись у супермаркет та купити довгу вузьку щіточку, їх можна знайти у господарчих відділах. Також, коли я готувався до зйомки цього відео, я побачив в інтернетах, що деякі люди використовують щіточки для чищення люльок. Одразу попереджаю, будь-які нікотиновмісні приколи – це зло. Проте щіточки, звісно, можна використовувати, особливо якщо вони у вас є, вони довгі та чудово для цього підійдуть. Якщо ж у вас немає нічого з вище перерахованого, я пропоную вам імпровізувати. Не знаю, можна до стержня від ручки приклеїти шматочок ватного диску і також спробувати прочистити мишку. Або ж можете взагалі спробувати застосувати звичайну щітку, тому що її ворсинки також, в принципі, проходять у ці отвори. Також можна щіточкою або ганчіркою протерти колесо. Одразу випереджую ваше питання. Так, феном можна продувати, але пам'ятайте, ставте повітря на холодний потік. Якщо ж немає такої функції у вас на фені, краще взагалі цього не робити. Також можна застосовувати маленький пилосос для девайсів або балон зі стисненим повітрям. Пам'ятайте, головне, робіть усе це обережно. Тепер переходимо до килимків. Як ви розумієте, їх можна прати, але це довго, нудно, складно і сохнуть вони достатньо тривалий час. Тому особисто мені подобається інша тактика – потрохи доглядати за килимком просто у процесі його використання. Як це можна робити? Його можна час від часу промітати щіткою. Зубна також прокатить, головне не жорстка, пам'ятайте. Також добре підійде губка для миття посуду, проте використовуйте м'який, а не жорсткий бік. Якщо час від часу цим займатись, килимок доведеться прати значно рідше.
Але якщо ж його все-таки потрібно випрати, як же це зробити? Існує кілька простих правил. Перше і найголовніше, жодної пральної машинки, ні делікатний або швидкий режими також не підійдуть, абсолютно ніякий, це виключено, можна прати лише руками. Краще робити це без будь-яких миючих засобів, але якщо взагалі атас і на вашій ігровій поверхні вже зароджується нове життя, то юзайте щось неагресивне, наприклад, звичайне рідке мило для рук або засіб для миття посуду. Для початку можна замочити килимок у ванні і краще робити це ось так, гумовою частиною вгору, бо він спливатиме. До речі, якщо не використовувати ніяких миючих засобів, можна все це робити без замочування. Далі беремо губку і знову ж таки не жорсткою стороною миємо килимок під проточною водою, очищаючи його від мила. Це можна робити під душем, під краном. Головне, не використовуйте гарячу воду. Просто трохи тепленьку, аби руки не мерзли, доки ви цим займаєтесь. Після того, як ви випрали килимок, його необхідно висушити. Найкраще для цієї мети підійде стіл. Килимок має просто на ньому лежати. Також нормально прокатить звичайна сушилка для білизни. Головна ідея в тому, щоб килимок просто лежав або висів і висихав сам. Ніякого термічного впливу, ніяких батарей, фенів, будь-чого іншого. Так, я розумію, що це довго, іноді до 2 діб може сохнути килимок, якщо він дійсно великий. Проте, якщо ви будете юзати щось, що його нагріє, скоріш за все, йому прийдуть кранти. На цьому все. Пишіть в коментах, як ви чистите свої мишки або килимки. Також пропонуйте теми для інших загальноосвітніх відосів або оглядів. Загалом пишіть, що захочете, ми будемо раді почитати та зняти щось для вас. Підписуйтесь на всі інші наші соціальні мережі: Twitter, Facebook, Threads, TikTok, Instagram, Telegram. Там багато унікального контенту, акції, розіграші. Можливо, я буду відповідати на ваші коменти в каналі в Телеграмі. Загалом буде прикольно, весело. Побачимось!